Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні, друзі, неділю. Але сьогодні не лише неділя, сьогодні перше жовтня. В нас відмічають покрови. Зазвичай покрови в нас було чотирнадцятого жовтня, але оскільки зараз церковний календар пішов на два тижні вперед, так що сьогодні в нас покрови. Е, але не тільки покрови. Сьогодні і першого жовтня відзначають День вчителя. І найголовніше, сьогодні День захисниць і захисників України. Всіх вітаю, мої любі, хто таке велике звання носить, як захисник, бо завдяки вам ми живемо спокійно. Завдяки вам ми робимо, працюємо, насолоджуємося життям в нашій вільній Україні. Ви тримаєте всю оборону на собі. Так що ми вам дуже вдячні, надзвичайно вдячні. Та й таке, добре, друзі. А ми що? Ми їдемо на празник, бо сьогодні е, в нас на Покрови завжди був празник в селі. Там, де моя бабця була, ну зараз бабці вже немає, але в нас є родина, є моя тьотя, е, є моя дворідна сестра. Ну, коротше, ми їдемо до них на празник, бо в них завжди на Покрови був празник. Е, тим більше моїй тьоті два дні тому було день народження, ювілей п'ятдесят п'ять років. Ми її ще привітаємо. Так що їдемо. Навіть Артур їде. Він мав їхати сьогодні до цього. Так, Артур, привітайся.
Привіт.
Мав їхати сьогодні на Тернопіль, але каже, там будуть давати сирник, <laughs> так що я їду. А на Тернопіль вже завтра зраненько поїде. Добре, друзі, що, вирушаємо в дорогу. Ви зі мною, куди я, туди ви. Так, друзі, ми вже всі вирушаємо. Хлопці привітаються, хто не бачив.
А, я привітався вже.
Мама, привітайтеся.
Привіт.
Коротше, друзі, їдемо. Їдемо на село.
Там чуть-чуть.
Так, друзі, кажете, що Денис нікуди з нами не мандрує. Денис далеко не може мандрувати. Так, Дениска? Ми вже, <laughs> бачите, мусимо зупинитися трошки подихати свіжим повітрям.
Типа не все.
Ми вже майже заїхали в село. Зараз їдемо до каплички ще. За Сороцьке, там є капличка. Село називається Сороцьке. Але мусимо трошки зупинитися, Денис мусить подихати свіжим повітрям. Артур сміється, так?
Так.
Так, дуже смішно. І зараз їдемо далі. Ой, друзі, так вітряно. Ми вже приїхали до кринички. Там є свячена вода, я вам зараз покажу. Така територія гарно облагороджена коло кринички, квіточки насаджені. Зараз я вам покажу ближче. Але дуже вітер, такий вітер. Ух, аж горло зариває. Так, друзі, заходимо.
Ось так гарно тут є. Ми як в село приїжджаємо, завжди стараємося заїхати сюди до кринички, набрати свяченої води, помолитися. Так. Бачите, гарно. Можна будь-кому приїхати, криничка не закривається, вона завжди відкрита. Можна сюди прийти. Запах сірки від води, дружини. Так, все, я молюся. Зараз вам ще познімаю. Так, друзі, ми вже помолилися, води набрали свяченої, запалили свічки. І їдемо на празник. Їдемо цьоцю поздоровляти. Їдемо на празник.
Твого народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, щоб ти була здорова, як вода, весела, як весна, багата, як весь світ, щоб ти прожила ще сто літ. Дай тобі, Боже, з неба, що тобі треба, щоб тобі в роботі все кипіло і в кишені шелестіло.
Ми тобі бажаємо всього того, що ти собі сама бажаєш, і дай тобі, Боже, всього найкращого в твоєму житті. Дякую, дякую. І ми всі бажаємо тобі многая і благая літа. Многая
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ми теж приєднуємося до вітання, щастя, здоров'я, всього най-найліпшого. Головне здоров'я, все решта дурне. Всі
А ми ще вже поздоровкалися. Де знов? Тата такий високий, де яка?
Сюди би на той
Малин.
Іменинниця. Вітаємо! Вітаємо з днем народження, про- прошедше, але все одно вітаємо. Щастя, здоров'я, благополуччя, всього най-найліпшого. І головне нам всім перемоги, чим найшвидше.
Так, дякуємо, дякуємо. Головне всім перемоги.
Дай Боже, дай Боже, щоб ми всі були, що дай Боже, щоб було все добре, щоб Я дала, щоб це кінець.
Давай.
Все, давай.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Так, друзі, ми вже стільки посиділи за столом з хлопцями. Ось і вирішили пройтися. Тут зразу по дорозі центральній, недалеко від нас є костел, такий старовинний костел.
Польський ось тут, бо бачите, вже видно, вже видно купол. І зразу ми зараз вам покажемо, як там гарно. Так, друзі, ми доходимо, бачите? Цю криницю я пам'ятаю, що колись була маленька, може тут виросла, то ця криниця була функціональна. Мені здається, що вона тепер не працює. Тут город зразу моя бабуся мала колись. Коротше, тут я виросла, друзі. Була маленька, тут виросла. Тут зупинка, автобус зупиняється, людей забирає. Тепер я своїх дітей веду показати, <laughs> де я виросла і що я бачила. Ай, звісно, друзі, він потребує реставрації, той костел. Але було би добре, якби його реставрували. Він брав участь в якомусь тендері, але й не виграв. Костел називається Неустанної помочі Матері Божої. Ось так, друзі. Там є дзвіниця, ми проходили дзвіницю. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому було побудований той костел. Але дзвіниця, друзі, мені здається, була що швидше. тисяча дев'ятсот тридцять шостий, мені здається. Ну так і колись бабця казала, що дзвіниця була швидше побудована, аніж костел. Так, ось такий. Бачите, багато всього пережив. І пожар тут був, навіть бабця колись розказувала. І, і склад зерна колись тут був. Але дуже гарний. Тут навіть можливо на другий поверх піднестися. Зараз я знайду сходи, бо я, якщо чесно, вже трошки призабула. Артур, знайди сходи. Там закриті. Зачинено, відчинено. Зараз ми підемо подивимося. Друзі, я вже вам знімала тут. Але я не пам'ятаю коли. Якось ранньою весною. Але, напевно, не на цей канал. Дивіться, як гарно. Добре, зараз я попробую піднестися до гори. Так, друзі, є сходи до гори. Не знаю, в якому вони стані. Ні, це залізні сходи, друзі. Можна піднестися.
Але краще по одному, я думаю.
Так, краще по одному, <laughs> каже Артур, думає. Добре, помаленьку підносимося. Денис, почекай секунду, бо вони дуже рухаються. Друзі, ми піднеслися до гори. Сходинками до гори піднеслися. Ось як гарно.
Друзі, ще вам розкажу таку історію, яку колись моя бабця розказувала. Що колись чоловік заснув якийсь і виліз сюди до гори, аж туди до гори. І ходив по тій бані. Та якби, ну, спав ві сні, як то є лунатики. І позбігалися люди. І він походив, походив, і всі тихенько стояли, щоб його не понастрашити. Він походив, зліз і пішов додому, ляг, як має бути. На другий день йому всі розказували за то, і він не вірив, що таке може бути. Але таке було, <laughs> чуть не пів села збіглося на то чудо дивитися. Ось таке. Я вам скажу, що тут страшно, навіть наверху стоїш. Страшно, не то, що <laughs> ще до гори туди вилізти. Він каже, що я би в життю таке не зробив, що ви видумуєте. Але тим не менше, це правда. Чи там дорога йде центральна, які широкі стіни. Ось так. Ось, друзі, бачите, дзвіниця, але також датована в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Хоча, бачите, старожили кажуть, що перше була дзвіниця, а тоді костел. Ну, дуже гарний, друзі.
В якому році?
тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік.
А костел?
Ну, того самого дату вони б'ють і костел, але казала колись бабця, що спочатку дзвіниця була побудована, а тоді аж костел.
Там ще якась хата.
Ну що, йдемо? Пішли. Ну що, друзі, ми повертаємося в коло сім'ї до столу. Так? Повертаємося, трошки посидимо. Будемо їхати додому.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk.
Все, друзі, ми виїжджаємо, відправляємося, дали нам празникового солодке.
Я робила риби, звичайної риби.
Моя мама ще вон якийсь холодець тьотя їй дає. Боже, досить так приймали, то ще й того вони давали. Все, все, їдемо помаленьку. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Так, друзі, все, ми повернулися додому. Задоволені, так гарно провели час. І, о, мій бумік так тішиться, ігрушки познаходив, все показує, ніби я знаю, скільки нас не було.
Ось такий сьогодні був у нас день, друзі. Трошки провели його з родиною, я трошки вернулася в дитинство, трошки згадала місця, по яких ходила, бавилася, вам показала. Добре, друзі, вам всім дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. Ще раз вітаю вас зі святом. Здоров'я вам, благополуччя, друзі. І саме основне, всім нам перемоги. Усе, друзі, на сьогодні кажу. Всім па-па.